Дорога родина нашого центру. У ці святкові дні хочемо поділитися з вами теплом, вдячністю та щирими різдвяно-новорічними побажаннями. Цей рік став для нас часом спільних кроків, маленьких і великих перемог, щирих емоцій та взаємної підтримки. Щодня наш центр наповнювали дитячі усмішки, старання, довіра і теплі зустрічі. Ми щиро вдячні батькам за партнерство і відкритість, дітям за їхню щирість, допитливість і прагнення зростати, а нашій команді за професіоналізм, терпіння та роботу з любов'ю в серці. Бажаємо, щоб наступний рік приніс у ваші родини щасливі миті, нові звершення та теплі зустрічі. Дітям радості відкриттів і яскравих успіхів, батькам гармонії, сил і спокою, а всій команді центру невичерпного натхнення, тепла сердець і задоволення від кожного спільного кроку. З теплом і найкращими побажаннями. Ваш центр.